Доброго дня! Тема уроку – декартові координати. Розглянемо два питання: координати на площині і координати в просторі. І будемо тренуватися розв'язувати задачі на застосування координат на площині і в просторі. Ребята, з появою декартових координат, сказав один філософ, в математику ввійшов рух. Тож подивимося, як координати допомагають нам розв'язувати задачі, які іншим способом розв'язувалися б набагато складніше. Якщо точка знаходиться в декартовій системі координат на площині, то вона має дві координати х і y. Якщо точка в просторі знаходиться, то вона має три координати x, y і z, абсциса, ордината і апліката. Відстань між двома точками, які лежать на площині і <clears throat> мають координати, точка А, наприклад, ікс один, ігрек один, а точка Б має координати ікс два, ігрек два, то відстань між цими точками буде корінь квадратний із ікс два мінус ікс один до квадрату додати ігрек два мінус ігрек один до квадрату. Якщо точки М і Н знаходяться в просторі, тоді відстань між ними, точка М нехай має координати ікс один, ігрек один, зет один, точка Н ікс два, ігрек два, зет два, тоді відстань між точками Н, М і Н буде дорівнювати корінь квадратний із суми квадратів різниць відповідних координат. <clears throat> Координати середини відрізка. Абсциса х буде дорівнювати ікс один плюс ікс два на два, де ікс один і ікс два координати кінців відрізка.